Пройшов рік, прийшла весна і треба оновлювати минулорічне мульчування. Оскільки старе вже майже все перегнило, через нього почав пролазити бур'ян, тому я все старе вигребла, випалила всю травичку, що там вилізла, постелила новий картон, пролила його зараз водою, він трошки постоїть, промокне, і потім буду продовжувати. Ну ось картон трохи промок, і я це все засипаю спочатку мілкою мульчою від Поліського, а потім даю зверху від садівника, теж мілка фракція, але вона більш крупніша. І зверху покриваю це все сіткою для огорожі, тому що сусідські коти і краще перебдеть, чим не добдеть. От і вже оновлено гортензія, навіть захистом від чотирилапих грибунів.